Всім привіт! З вами канал Lego Films. Сьогодні буде огляд на ось таку чудову посилку від каналу Lego Cannons War. Посилання на його канал залишу в описі. Починаємо наш огляд. Що ж там усередині? Я заказував, здається, короля, коня і деяка аксесуарів до них. Зараз поглянемо, що нам поклав Lego Cannons War. Угу, все запаковано надійно. Все йде у зіп-пакет. Поки що я відкладу це на бік і будемо показувати все по черзі. Ось так дивимось далі, що у нас тут є. Є також у нас король, досить прикольний. Зараз відкриємо, подивимося на нього краще. А, все розсипається, просто дуже багато всякої зброї і тому подібного. О! Голова вже знялась, на жаль. Ось так він має виглядати. Досить класне вираз обличчя, досить класний плащик. Ось такий сагайдак зі стрілами, до речі, навіть є до нього арбалет. Гарно досить виглядає. Ну, будемо дивитися поближче. Ось така у нас корона зверху із волоссям. Досить цікава. На жаль, що Китай, звичайно, але, думаю, для моїх лего анімацій буде якраз ідеально для якогось короля злобного. Вираз обличчя в нього один. Ось такий він зловтішний. Також є борода, випала вже. З вусами навіть, якщо я не помиляюсь. Ось такий сагайдак. Ну, досить простий. У мене є, до речі, досить класний сагайдак старих ще наборів. Можливо, в якихось відео і ви його побачите. Плащ. Добре, що у мене є досить багато плащів. Я його, думаю, заміню, тому що він вже такий потріпаний трохи часом. І ось таке тіло. Спереді принти класні, ззаді також принт класний. В загальному все сподобалось. Був би оригінал, взагалі великий респект. Ось такий арбалет, думаю, ви багато раз його бачили. Такий у нас спис. Досить класний. Буду також використовувати для своїх лего-анімацій. І ще є меч. Меч, я так розумію, він саме основна зброя, а вже там все решта це вже додаткове.
Так. Тепер дивимося, що у нас є ще. Ще є дві деталі. Ось такий кінь. У мене, до речі, це вже другий. Такий самий є. Хотів би іншого кольору, але, на жаль, були тільки чорні. Сідло. Простий китайський кінь. Голова нормально рухається. Щось там не ідеально, але рухається. Так, і скриня. Скриня, до речі, йшла в подарунок. Ну, досить гарно. Жаль, що погано механізм чомусь використовується. Але це дуже легко. Але, в принципі, невеликий мінус. Можна просто пластиліном поставити. Основне, що не відпадає задня кришка. Ось така у нас скриня ще коричнева. Ну і це все. Ось такий у нас невеликий огляд від каналу Lego Cannons War. Огляд посилки його, яку він мені надіслав. Досить сподобався. Думаю, можливо, у майбутньому на ньому ще щось буду заказувати. Підписуйтесь на його канал, мій канал. Тут ви побачите ще різні анімації. До речі, скоро має вийти, анімація із цим королем. Поки що спойлери не буду робити, але я вже знаю, де його я буду використовувати. Дякую вам дуже за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!